Попов теж. От це його якраз сотенний заложив їх, чи цілу, чи ту. Зробив так, що варту не силав на, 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 на скільку, а оружие зложили в коридорі, все, стіли за стіл, такої самогонки там піддали, там вже розказував він. Ми по п'яні були вже, а тут москалі раз в хату, ружьо забрали, все, і руки вверх, пов'язали і все. І сильно збивав сотенний його. Ну не його, то всіх хто збивав. Хотів себе показати, що він дійсно зробив роботу. Здав бандитів, скільки вони говорили, наших. Це то ми, ми сказали бандити. От. А йому потім дали п'ять літ теж. Він був десь на севері, десь в Іркутську був, чи це на Печорі, чи на Норильську, не знаю. Так приїхав знов наш сюди, в Караганду, привезли. Він його знав, той хлопець. І говорить, то тот гад, той сотенний мій, каже. А він нас продав, каже, сорок чоловік. От. Що з ним робити? Ну, а там хлопці говорили, там литовці з нами такі, знаєш, патріоти. Каже, треба знати точно, пиши не ошибай. Ні, я не ошибаюся. Я б. От і все. І йому зробили такий суд. Підняли три рази, на пол кинули і все. І довезли, то він почав кричати, а, а то що, може, вони знали е, вахтери? Ну, вони увиділи, що світла нема. Кинули замикання світла. І світло і в бараці, і на вулиці не було. І все. І забрали його, а він помер.